Друзі, всім привіт! Як підвищити свою впевненість? Я вважаю, що тема впевненості є актуальною і буде актуальною як зараз, так і потім, тому що ми всі люди, світ оточують люди, їх є мільйони, їх є мільярди, і оскільки ми всі люди, то нам властиво чогось боятися, у чомусь сумніватися, у чомусь вагатися і частково бути невпевненим у собі. Тому це нормально. Не сильно переживайте з цього приводу, якщо ви не впевнені у собі. Не виділяйте себе серед маси, що ви такі особливі, що вам найскладніше, що вам найважче, що ви з такою проблемою тільки одні. Я впевнений, що є вже на світі люди, які справилися з проблемами, ситуаціями, які є у вас, які є у мене. А оскільки вони також люди і вони з цим справились, то це можемо зробити і ми також, тому що нам це під силу і ми це можемо зробити. І так, я на 100% впевнений, що після цього відео ви однозначно станете на декілька пунктів вгору впевненішими, ніж були до цього. Давайте заодно це перевіримо. Візьміть аркуш папера, мені самому буде цікаво. Візьміть аркуш папера і напишіть цифру від 1 до 10, наскільки ви зараз впевнені. От оцініть свій стан, оцініть, наскільки ви зараз почуваєте себе впевнено. Яка ця цифра від 1 до 10. Якщо ви дивитесь це відео, я не думаю, що це буде на 10. Якщо ви зараз дивитеся відео, значить, можливо, ви зараз відчуваєте, що ви не зовсім впевнені у собі. Тому візьміть аркуш папера і напишіть цифру, наскільки ви зараз впевнені. Написали? Гаразд. Тепер відкладіть цей аркуш папера, ми потім до нього ще повернемося. Я думаю, що не буде зайвим також визначити, що являє собою таке поняття, як впевненість. Є багато різних варіантів, тому я просто скажу, як я вважаю, що я вважаю стосовно впевненості. Впевненість – це стан, при якому людина знає свої можливості, вона знає, на що вона здатна, вона знає, що вона може зробити. Це якийсь такий стан, який це такий стан, який дає тобі зрозуміти і усвідомити, що ти можеш справитися з якоюсь ситуацією чи проблемою. Тобто, там я Dima Pendyur, я знаю те і те, я можу те і те, я вмію те і те. Тобто, впевненість – це якби відповідь на питання, хто я такий. От хто я? От я знаю про себе якісь свої якісь такі факти, і опираючись на ці факти, я можу себе назвати впевненою людиною. Я впевнений. Гаразд, з питанням, з означенням впевненість ми розібралися. Тепер переходимо до самого головного цього відео, і це як підвищити свою впевненість. Практичний спосіб.
Цей спосіб є легким і простим, але на нього потрібно виділити свій вільний час і подумати ретельно над таким питанням, де у минулому мені доводилося проявляти себе як впевнена людина, де мені у минулому доводилося проявляти себе впевнено. Це може бути за період 1, 2, 3, 5 років, в залежності від того, наскільки ви готові приділити цьому увагу. Якщо ви там не любите сильно довго купатися, гратися, то 5 років для вас може бути багато, тому що за 5 років можна нарити багато різних ситуацій, де ви, як людина, вже себе проявляли впевнено. Тому комусь достатньо 1 рік, комусь 5 років. Ретельно подумайте над цим питанням, де у минулому я проявляв себе впевнено. Подумайте, передивіться свою бібліотеку, нарийте факти і матеріали стосовно цього питання, де у минулому вам доводилося проявляти себе впевнено. Це не обов'язково може бути, наприклад, там я врятував весь світ від голоду, чи я, наприклад, осідлав дракона і врятував всіх людей, які падали вниз які падали в літаку вниз, у якого був несправний двигун. Чи я, наприклад, спіймав метеорит, чи щось в такому дусі. Тобто напишіть ситуації, де ви проявляли себе вже впевнено у минулому. Там пішли там в якесь місце, вирішили своє питання і вам ніхто не допомагав. А ви пішли в банк, відкрили якусь там собі карту, і ця карта допомагає вам отримати там стипендію, зарплату чи пенсію. Я не знаю, <laughs> дивлячись, якби, який вік тої людини, яка зараз дивиться це відео. Визначіть, подивіться на себе ситуацію, визначіть і подивіться, де ви себе проявляли у минулому впевнено. І це може бути різні ситуації. Коли ви написали цей список, а він буде на аркуш паперу, ретельно, не жалійте на цей час, витратіть на цей час, і це не буде даремно зроблено. Це буде для вас з користю, однозначно. Тепер, коли ви цей список сформували, подивіться на нього, перечитайте його, перегляньте його. І коли ви його переглянете, у вас має виникнути думка: блін, це ж треба, а я вже являюся впевненим. І я впевнений в собі набагато більше, ніж я про себе думаю. І ось цей список, ось це підтвердження. Я туди пішов, я там був, я туди ходив, я з тим справлявся. І вже у минулому я проявлявся себе впевнено. Тоді чому я зараз думаю, що я якийсь невпевнений у собі? А тепер Поверніться до того аркуша папера, де ви оцінювали себе на початку відео, наскільки ви зараз впевнені. Оцініть тебе зараз. Наскільки ви зараз впевнені? Я впевнений, що зараз ви відчуваєте себе на декілька пунктів вище, ніж на початку цього відео. До речі, ви також можете написати, наскільки ви зараз впевнені, або наскільки зросла ваша впевненість з початку відео до цього моменту у коментарях. Людям, можливо, також буде цікаво, наскільки ви стали кращими, або наскільки це відео, цей спосіб їм допоміг, щоб вони також могли стати і підвищити свою впевненість. А тепер зауваження. Тим, ким ми вже являємося, вже достатньо, щоб бути впевненими. Ми вже є впевненими. Просто треба про це собі час від часу нагадувати. Можете вести там щоденник, де ви записуєте ситуації, де ви проявилися себе впевнено. Можете робити отаку вправу там раз в рік або раз в півроку, щоб нагадувати собі, що ми впевнені. І також поновлюйте ситуації, де ви проявляєте себе впевнено кожного дня. Хоч може це буде невеличкі якісь дії, хоч це може бути невеликі кроки, але з кожним днем ці маленькі дії, ці маленькі перемоги, ці маленькі ситуації, де ви проявляєте себе впевнено, вони накопичуються і вже потім важко себе назвати невпевненою людиною. Тому кожного дня проявляйте себе впевнено, тому що ті перемоги, ті ситуації, де ви були у минулому впевнені, вони як фінансова звітність, з часом вони стають неактуальними. Тому поновлюйте свої перемоги, ситуації, де ви проявляли себе впевнено. І також пам'ятайте, ми можемо думати, що ми не впевнені, ми можемо думати, що ми непривабливі, ми можемо думати, що ми щось не заслуговуємо, ми можемо думати, що на нас хтось образився. Ми можемо думати, ми можемо думати, ми можемо думати. І це все тільки наші думки. Більше ніхто так не думає. Тільки ми, тільки ми так думаємо. Тільки наш мозок сформував таку думку, і ми так думаємо. Він сформував таку думку на основі інформаційної наповненості та минулих досвідів. Нам щось сказав, ми щось побачили, ми зробили якийсь висновок, і ми вже так думаємо. Тому переосмислюйте свої думки, виявіть причину, на основі чого ви думаєте, що ви не впевнені. Може, ви вже давно є впевненими, але в цьому вагаєтесь. Також ви можете подивитися ось те відео, воно також вам може допомогти. Надіюся, що це відео для вас було корисно, ви стали набагато впевненішими і підвищили свою впевненість, ніж на початку, коли ви це відео дивилися. Бажаю вам успіхів на усіх фронтах та достаток, відносини, тіло та особистість – 4 основні фронти.
Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить! І, до речі, якщо ви хочете дізнатися про принципи фінансової грамотності, але не бажаєте витрачати свій вільний час на це, бо його не завжди може бути, тоді переходьте в опис до цього відео, там я залишу посилання на свій курс. Пройшовши даний курс, ви дізнаєтеся принципи фінансової грамотності у доступній та зрозумілій формі, які допоможуть вам покращити своє фінансове положення. Також ви пройдете тест, де закріпите та повторите отримані знання і додатковим бонусом отримаєте 30 книг в електронному варіанті, які допоможуть вам ще більш стати кращими у темі фінанси. Як то кажуть, гарне фінансове положення – це запорука принципів фінансової грамотності. Хай щастить! З вами був Дмитро.